Алоха, друзі! Дуже цікава спортивна нічка. Всіх вітаю з перемогою Усика. Ну і в Далласі сьогодні Маврікс і Тандер влаштували справжнісінький трилер. Тому всім смачного і поїхали! Даллас Маверікс, Оклахома Сіті Тандер. три два рахунок серії на користь Далласа. Ну і почнемо ми із легенди Маверікс Дірка Новіцький, який, мабуть, надихнувся перемогою Олександра Усика і теж захотів розправитись із кимось лисим. Але, звісно, вони з Джеферсоном старі тіммейти, товариші, тому все гаразд в цій ситуації. Ми ж з вами на майданчик, де одразу цікава статистика. Кайрі Ірвінг в таких матчах, де треба закрити серію, має показник тринадцять перемог і нуль поразок. Тому молоді і скажені пси з Оклахоми одразу намагаються зі старту зіпсувати це досягнення Кайрі Ірвінга. Джейлен Вільямс, той, що Джей Даб, чудово грає в захисті, перехоплює м'яч у Дончича, легко завершує у відриві. Далі вмикається Шей Гілджес Олександр, бачить здвоювання, чудова скидка на Лу Дорта і вже подивіться на рахунок плюс десять для Оклахоми на початку зустрічі. З іншої сторони, Лука Дончич, звісно, дає відпір, цього слід було очікувати. Сьогодні Лука знову влучає із шикарним відсотком, тому Даллас досить швидко підбирається в рахунку, але у Тандер також є свій лідер, який фантастично сьогодні виглядає. Це, звісно, Шей Гілджес Олександр. І підтримка, до речі, у нього сьогодні також була в порядку. чотири секунди до кінця першої чверті. Джей Даб! Бем! З центра майданчика! Відправляє скажений триочковий. Уільямса сьогодні двадцять два очки, дев'ять підбирань, вісім асистів, майже трипл-дабл. Далі і Шей починає куховарити, не дивлячись на свій юний вік. Йому всього лише двадцять п'ять років, він насипає бакети із ветеранською впевненістю. І разом із чудовим захистом, який демонструє Оклахома, це все знову дає десятиочкову перевагу команді Тандер. Шей навіть трішечки приліг відпочити, але звісно, що Кайрі та Лука мають дещо у відповідь. Ірвінг, яке складне завершення у транзиції. Далі Дончич, як завжди, показує ідеальне бачення майданчика. Чудова передача на Деріка Джонса Джуніора. Дончич же дає сьогодні двадцять дев'ять очок, десять підбирань, десять асистів. Щоправда, допускаєш цілих сім втрат, це дуже багато, як і в цілому втрату Далласа дуже багато. І це знову дає легкі очки Оклахомі. Далі знову вмикається Шей Гілджес Олександр, показує стабільність, немає ведення, треба щось придумати, але чудова робота ніг виручає. Шега набирає сьогодні двадцять одне очко, і це тільки у першій половині. Якраз Оклахома йде лідерами на перерву, і не просто лідерами. Подивіться, Шей, чергова класна передачка на Айзею Джо, і той здалеку робить плюс шістнадцять. Вау, Тандер прям серйозно попереду.
Далі у третій чверті енергія Оклахоми не закінчується, вони продовжують збільшувати свою перевагу. Джейлен Уільямс іздалеку насипає, чудова передачка на Холмгрена, вже плюс сімнадцять для Оклахоми у третій чверті. Але є одне величезне але, приблизно розміром з Лу Дорта, який нахапав ранніх фолів і вимушений був присісти на лаву запасних у третій чверті. Все це трошки розв'язує руки гравцям Далласа, особливо Дончичу. Далі вже і Кайрі Ірвінг запалюється у третій чверті і скорочує всього лише до мінус чотирьох, було мінус сімнадцять. Тим не менш, з іншої сторони є Шей Гілджес Олександр, і хто казав, що він тільки в регулярці крутий гравець, насолоджуйтесь. Шей насипає сьогодні тридцять шість очок, чотири з п'яти здалеку, вісім асистів і знову Окла на плюс десять попереду. Але це тільки третя чверть, тому Дончич продовжує роздавати чудові передачки з-під даблтімів, а Дерек Джонс Джуніор цим прекрасно користується. У нього сьогодні двадцять два очки, знову він чудово влучає. На додачу Даллас сьогодні просто монстри на чужому щиті, чотирнадцять чужих підбирань. Ось, до речі, чергове від Дерека Лайвлі. Все це призводить до відкритої трьошки від Кайрі, у якого двадцять два пойнти. І Маверік скорочує до мінус двох у четвертій чверті. Дерек Джонс Джуніор у проході. Ні, але чергове підбирання від Дерека Лайвлі. У нього сьогодні дванадцять поінтів, п'ятнадцять підбирань. Дончич виводить свою команду вперед. Дірко Новіцький, звісно, це подобається. Далі Дончич, ще одна передачка на Піджея Вашингтона, і Даллас вже на більш відчутній перевазі, плюс п'ять. Мабуть, всі на трибунах подумали це все, але ні. Шей Гілджес Олександр лупить здалеку, далі ще передачка на Чета, і Оклахома попереду. І часу у четвертій чверті геть мало, дев'ять секунд. Дончич давить Дорта своєю масою, вимушений скидувати на Піджея Вашингтона свисток. Фол! Порушення правил зі сторони Шея! І Майк Дайно, тренер Оклахоми, бере челендж у цій ситуації. Це був його останній тайм-аут. Челендж був неуспішний, тому Піджей Вашингтон іде на лінію штрафних, влучає перші два штрафних. Третій необхідно промазати, адже у Оклахоми нема тайм-аутів, є підбирання за Четом. Джейлен Уільямс, ні! Перемога Далласа, неймовірна гра від Далласа. Вони таки дожимають Оклахому, фантастичний абсолютно матч. Таким чином, вдруге за останні три сезони Даллас Маверікс виходять у фінал конференції, де чекають на переможця пари Міннесота-Денвер. Я думаю, ми маємо насолодитись цією перемогою. Одразу віддаю належне Оклахомі, суперкоманда, наче юні, але виглядають як дуже досвідчені. Очевидно, відмічаємо Шея, неймовірний гравець, величезний респект йому. Ну а ми сьогодні трішки відсвяткуємо, ну а завтра вже... А, стоп, завтра вихідний. Ну а далі вже подивимось сьомий матч іншої пари і будемо готуватись до фіналу конференції. Тим часом зацініть атмосферу в роздягалці.
Чуваки, я не хочу, я зараз розплачусь. Хлопці, я просто вам всім хочу подякувати за вашу жертву, за вашу роботу, коли ніхто не бачить. Дуже, дуже це ціную. Знаєте, що всі позитивні слова, які ми кажемо один одному, мають величезне значення. Робота ще не завершена, але сьогодні відсвяткуємо, бо це було дуже важко. Ви увесь сезон кажете, наскільки вас вражає Дерек Лайвлі.
You know, all season, how impressed you are with him. Uh, has, has he ever stopped impressing you, especially on a night like tonight?
Як вам сьогодні його гра?
Uh, no, he was amazing.
У, він був неймовірний.
Let's see here, plus twenty-five, twenty-six in a playoff game.
Скільки у нього там? Плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість у грі плей-офф.
It's, it's insane.
Це неймовірно.
Yeah.
І я нагадаю, що все це він робить, будучи новачком.
Uh, he's doing this while being a rookie.
У нього просто скажений потенціал, і я дуже радий, що Маврікс його задрафтували.
Uh, he has an unbelievable potential. Uh, I'm just glad the Mavs drafted him.
А, до речі, далі Кайрі каже, що пацани з Дюка вміють грати, тому що що він, що Лайвлі у свій час грали за Дюк. Розкажіть про Пі Джея Вашингтона, про його підбирання на чужому щиті в одному з останніх володінь і взагалі про вашу роботу на чужому щиті сьогодні, тому що у вас двадцять сім очок другого шансу.
And uh, generally speaking, but in particular, the one, the offensive rebound P J got, and I think he kicked it out to you. Uh, just talk about hit the twenty-seven second chance points and all, you know, just the
Ух, нічого собі.
Oh, shit.
Ну, двадцять сім це, це прекрасно.
I mean, yeah, twenty-seven is amazing. It means our pressure and our energy was, was at the high level.
Це значить, що наша енергія, наш тиск були на високому рівні.
Uh, everybody was concentrated.
Всі були сконцентровані. Ми в перерві один одному сказали, ми вже в Оклахому не поїдемо.
Uh, we know we said at the halftime we're not going back to O K C, so that's a good thing.
Тому чудова командна робота.
We stay together, uh, as I always say, uh, and playing with energy.
І, як я люблю казати, ми грали з чудовою енергією.
Uh, that rebound that P J got, I remember, and then I drove and he hit the three.
І звісно, що підбирання від Пі Джея, я пам'ятаю, він скинув на мене, я пройшов, скинув на нього, він влучив триочковий.
Uh, it was a huge moment in the game. It was a momentum change, and uh, it was very, very huge uh, at the end of the game.
Це, це був такий собі переломний момент, тому Пі Джей красунчик.
Kyrie, then the front office recognizes they've got two all-star guards in their primes, and they go out and throw two first-round picks to really just fortify this group.
Лука, ви були у фіналі конференції пару років тому, і з того складу до сьогодні залишилось буквально пару людей. Як би ти оцінив роботу фронт-офіса, те, що вони так не пожаліли два піки першого раунду, щоб обміняти Кайрі, ну і в принципі їх обміни цього сезону?
How much has it meant to you to see this organization continue to add pieces to really support someone like yourself?
Big time. Uh, you can see this group uh, has been together for like five months.
Ой, чудова робота, ми всього лише п'ять місяців разом ось цим складом, а вже багато чого досягли, і, на мою думку, можемо ще більше.
Uh, like I say, you know, we're capable of more and more, I think.
Тому прекрасна робота, прекрасні зміни, прекрасні трейди, обміни.
Uh, but just a big time, big time trades, big time uh, adjustment, and keep bringing them.
Давайте продовжувати їх робити.
I mean, uh, yeah, whatever.
Ну, я мав на увазі... А, хай буде, я трошки втомлений.
I'm tired, man.
Що скажеш про свій останній фол? Ну, я не мав фолити. Ми увесь рік говорили про важливі дрібниці, які впливають на перемогу, про бути дисциплінованим, але я не можу відмотати час назад, на жаль, і не сфолити. Треба було дозволити йому кинути, але це баскетбол, ми допускаємо помилки і хтось завжди програє. А ти бачив повтор? Е, ні, а навіщо? Судді і так передивились цей епізод і підтвердили фол. А що ти маєш на увазі ні навіщо?
Я не хочу на це дивитись. Типу, не хочеш зайвий раз впевнюватись чи взагалі не хочеш дивитись? Ну, типу, я знаю, що я сфолив на ньому. І судді передивились, немає сенсу передивлюватись. Гей, бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, які ви бачите на екрані, з вас донати. Всі умови знайдете у дописі, ну і щоб задонатити, скануйте ось цей ку ар-код. Е, Кайрі, що для тебе Лука значить як teammate і як твій братан? Ну і навпаки, Лука, що для тебе Кайрі значить як teammate і як братан? Ой, це буде емоційно. Типу, ми про це не говоримо. Е, давай ти перший. Давай, бо ти довго говориш. Ой, Кайрі дуже крутий, він завжди підтримує, що б я не робив, що б ми не робили командою. Він дуже допомагає мені стати більш зрілим і дивитись на гру під іншим кутом. На майданчику, звісно, з ним грати просто одне задоволення. Тобто просто виходжу на майданчик з ним і кайфую. Ну і, звісно, лідерство, яке дає Кайрі не тільки мені, а всій нашій команді. А цей хлопчина поруч зі мною, він завжди мотивує мене продовжувати працювати над моєю грою, працювати над моїми лідерськими якостями. І він мені дуже також допомагає бути зрілим, тому що коли я переходив у Даллас, у мене було багато емоційних проблем, ментальних проблем. Але тут мене прийняли з обіймами. Я розумію, що у мене не ідеальна кар'єра, але тут, в Далласі, я розумів, що щось може не скластись в баскетбольному аспекті. Але поза майданчиком я знав, що допоможу ось цьому ведмедику Тедді розкритись. Це я мав на увазі, що ти любиш змагання. Він мене досі просто виносить в доміно. І час від часу мені здається, що я просто мушу відкинутись назад і спостерігати за його талантом, за тим, як він чудово справляється із складними ситуаціями. І я обожнюю дивитись на Луку як на молодого батька, на те, як він розвивається як особистість. Баскетбольний аспект він і так сам підтягнеться, ми всі знаємо, які цифри він набирає, але я в першу чергу хочу допомагати йому зростати як чоловіку. Я хочу йому допомагати досягати того, що він хоче досягти. Наша ж велика місія залишається тією самою. Ми любимо змагатись разом. Ми, коли ніхто з вас не бачить, також обожнюємо змагатись один проти одного на тренуваннях. Там у нас постійні жарти, постійно сміх. Ну і звісно, нас поєднує спільна мрія, яка була закладена в нас ще з самого дитинства. Мені зараз тридцять два, він ще молодий, йому скільки, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять чотири, він ще росте. Ні, двадцять п'ять, йому двадцять п'ять, чи двадцять шість, чи двадцять сім, з бородою він виглядає старшим.
В цілому ж він хороший пацан і дуже хороша людина. До речі, найкращий український телеграм-канал про Ен Бі Ей чекає на вас за посиланням у дописі. Раджу туди заглянути. Ну і на цьому я дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже мотивує, роблячи відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання також знайдете у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.